Понад триста мешканців Ж Б К сто двадцять сім уже кілька років поспіль не мають боргів за тепло. Втім, домогтися цього, каже керівник кооперативу Богдан Корчинський, було непросто. Спочатку просив по-людськи, згодом вдався до закону. Якщо борг перевищував тисячу гривень, подавав до суду. Відтак рано чи пізно боржник змушений був сплатити накопичені місяцями суми плюс пеню.
У нас є зараз якісь там певні загашники, як говорять у нас в народі, для того, щоб можна було якось розрахуватися. Але стараємося, у нас практично, я говорю, два-три боржники, яких, але ми стараємося з ними так. Якщо вже раз попав в суд, значить другий раз вони вже бояться йти, тому що, крім того, що стягують з них судовий наказ, крім того, стягують у них ще Державна виконавча служба, там, по-моєму, десять відсотків.
Таких сумлінних платників у Львові щороку більше, і кажуть у Львівтеплоенерго. Лише за дві тисячі дванадцятий розрахунки мешканців перевищують дев'яносто шість відсотків. Попри те, додають, у місті і досі є будинки, борги яких становлять п'ятсот, сімсот тисяч, а то й мільйон гривень. Відімкнути їх тепловики також не можуть, бо поряд з хронічними боржниками живуть ті, хто вчасно сплачує рахунки.
Ми проводимо роз'яснювальну роботу, пишемо різні абсолютно листи, проводимо зустрічі, які в межах теплоенерго, так і в межах навіть обласної ради нам сприяють. На жаль, ситуація не покращується. Но до таких кардинальних вчинків, як відключити опалення посеред опалювального сезону, ми, звичайно, не приходимо.
Комунальники обіцяють, впливовий метод боротьби зі злісними неплатниками таки знайдуть. Кажуть, по закінченні опалювального сезону вчергове промоніторять рівень розрахунків і тим, хто понад чотири місяці не оплачував за тепло, просто відімкнуть гарячу воду.